Сьогодні ми з тобою вирушимо у подорож. А куди – дізнаєшся із загадки. Слухай уважно. У лісах, садах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Що це в нас за пора така? А? Що за пора року?
Ось.
Молодчинка. Так, це в нас осінь. Ану, поглянь на екран і подивись, хто це до нас завітав таки. Хто це такі?
Зайчики.
Зайчики. Зайчики зібралися на лісовій галявині і вирішили, що час їм міняти шубки свої сірі шубки на білі. Вийшло так, що одна половинка вважає, що пора, а інша каже, що ні, ще зарано. <clears throat> Одні говорили, що осінь ще не закінчується, а інші говорили, що вже настає зима. Ми не знаємо, що робити, кажуть. Порадьте нам, будь ласка, що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Закінчиться зима чи ні? Що нам робити? Ми не знаємо. Кажуть, що зима до нас іде через ваше місто, через наше місто, так? А вони не знають, коли ж вона до них прийде. <clears throat> Так що ми допоможемо нашим зайчикам дізнатися, треба їм міняти шубки чи ні?
Да.
Так, дізнаємося давай. Але зайчикам нашим пощастило, так? Адже ми можемо їм допомогти і прийняти правильне рішення. Ти вже бачила по телевізору прогноз погоди, так? Ми бачимо, включаємо новини і завжди ми бачимо, там ведуть прогноз погоди. Нам розказують, яка буде погода, який буде вітер, так? Буде сонечко чи дощик, так? Бачили ми прогноз погоди? <clears throat> Які будуть опади? А дізнаємося ми це все із інформацію дізнаємося звідки? Ось дивися, дощик, сніг, туман. Звідки ми дізнаємося? А ну дивись, звідки дізнаємося? Що це в нас на картині?
Девять.
Громче.
Так, з телевізора, ще з чого?
Телефона.
Телефона.
Телефона і комп'ютера.
Ноутбук.
Комп'ютера.
Клюква.
Ще можемо дізнатися із радіо, так? Може в машині їхати і нам оголошують там, буде сьогодні, наприклад, сонечко, чи буде сьогодні дощик. І така-то температура, наприклад, температура сьогодні плюс 10 градусів. І ми знаємо, як нам можна одягтися, чи роздягтися, чи взяти парасольку, чи не взяти парасольку. Так ми дізнаємося інформацію про погоду нашу, так?
Да.
Добре, давай з тобою пограємо у гру. Я буду задавати питання, а ти будеш відповідати. Наприклад, перше питання. Коли йде дощ, яка це погода?
Осінь.
Дощова,
Дощова.
Дощова.
так. Дощова. Тобто, коли йде дощик, у нас погода дощова. Коли дує вітер, яка в нас погода?
Вона. Вітряна.
Вітана.
Молодець, вітряна, вірно. Коли холодно, яка в нас погода?
Морозна. Холодна.
Холодна, молодчинка. Якщо в нас погода похмуро на вулиці, похмуро, погода яка? Похмура.
Хмура. Похмура.
Мама.
Похмура.
Да.
Похмура, так, молодець. <clears throat> Якщо в нас ясно на вулиці, яка погода?
Ясна.
Ясно.
Ясна, молодчинка.
О.
Добре, молодець, ти впоралася із завданням і добре знаєш, про яку погоду говориться, так? А які ти, Сашенька, знаєш місяці?
Да.
А ну, давай осінні місяці. Давай я прочитаю, а ти повториш за мною, добре?
Да.
Вересень. Давай, кажи, який перший місяць?
Вересень.
Вересень, молодчинка. Другий місяць у нас який? Жовтень.
Жовтий.
Жовтий.
Малий.
Ой, молодець. І третій місяць – листопад. Повтори, листопад.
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 Молодчинка. Отже, перший місяць – вересень, другий – жовтень і третій – листопад.
Листопад.
От зараз у нас місяць жовтень настав.
Жовтий.
Жовтий.
Молодчинка, так. Добре. Давай я розповім тобі, що відбувається у вересні місяці. Дивись на картинку. Погода тепла, на деревах з'являються різнокольорові листочки, літають срібні ниточки, павутинки, жовтіє травичка, дозрівають жолуді, горіхи та каштани.
А зараз я розповім, яка погода в жовтні.
Сидь.
Дні стають коротші, ночі довші, сонце світить вже менше. Ось зараз ми бачимо навіть сьогодні дуже прохладно, так? Ми можемо вже одягти і курточку, і шапочку. Стало вже набагато холодніше, так?
Так,
Да.
Вітер зриває листочки з дерев, йде дрібний дощик, комахи ховаються в теплі місця, сонечко гріє вже не так тепло.
одеваешь.
Добре, це був у нас жовтень. І третій місяць який?
Листопад.
Лапы.
Листопад.
Листопад.
Листопад. Молодець. Листя облітає та чорніє вже листопадом. Ось бачиш, трава посохла, йдуть дощі, вночі морози, гілки з дерев покриваються вже ось таким інеєм, тому що вночі холодно, а вдень трішки тепліше, і ось такий іней з'являється на гілочках. Ось такі зміни відбуваються восени. Але осінь – це теж прекрасна пора, тому люди про неї складають різні пісеньки, віршики. Ось давай послухаємо одну із цих пісенок.
Ручки опусти, слухай песенку.
Зараз я вмикну. Ось слухаємо. А ти мені потім скажеш, про яку пору року тут йдеться.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє.
Чути вам?
Я по листячку іду, гарну пісеньку веду.
Да-да-да.
Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає. Я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Ось така гарна пісенька. Скажи мені, будь ласка, Сашенька, про яку пору року у нас йдеться в цій пісеньці?
Осінь.
Получим.
Так, про осінь. А що восени може йти з неба?
Дощ.
Що йде з неба?
Дощ. Дощ.
Дождик.
Дощик, так. А що в пісеньки ще приносить? Які дарунки нам осінь?
Яблука, груші.
Яблоко, гуси, свинки.
Ой, яка ти молодчинка. Молодець. Також ще приносить овочів багато, так?
Да. Да.
Да.
Так, така в нас осінь з дарунками приходить, не з пустими руками, так? Добре.
Да.
А як же восени потрібно одягатися? Ти знаєш? Як треба восени одягатися?
Да.
Як?
Шапочку.
Тапочку.
Тепленько, тепленько.
Так, звісно, в шапочку, в курточку, тепленько, так, якщо холодна вже осінь. А давай ми з тобою одягнемо лялечку. Одягнемо з тобою лялечку? А ну, давай спробуємо.
Да.
Давай, дивимося на екран, будемо одягати лялечку. Ось подивись, яка в нас гарна лялечка.
О,
Ми знаємо, що в нас зараз пора року осінь і вже прохолодно, нам треба одягнути лялечку. А ну поглянь, що ми одягнемо нашу лялечку? Що одягнемо спершу? Штани, спідничку. Ось дивись, штани ми одягаємо, так? Далі ми що одягнаємо?
да.
Кофтинку, светрик, що одягнемо? Чи футболочку?
Кофтинку і светрик.
Кофтинку, бачиш? Далі що одягаємо?
Да.
Пальто одягаємо?
Курточку, наверное, є там курточка.
Курточку одягаємо? Дивись, ось яка курточка.
Да. Да, скажи.
Одягаємо, звісно. А черевички одягаємо? Які будемо одягати черевички?
Конечно. Які ми черевички одягали? Гумові, гумові.
Сашенька, які черевички одягнемо? Такі вже високі, тепленькі чи ще такі ось низенькі?
Високі, тепленькі.
Высокий вид
Так, високі, тепленькі. Зараз побачимо, вірно ми сказали ні? Так, дівчинка одягла, наша лялечка одягла теплі черевички і одягла курточку. Далі що ми одягнемо? Шапочку чи капелюшок? Так, шапочку, тому що вже прохолодно, так?
Шапочку. Да.
Зараз побачимо, що наша лялечка вибрала. Вірно ми сказали? Вірно, бачиш? Так.
Шапочку.
І що ми візьмемо на вулицю?
Красиво.
Що візьмемо, коли йде дощик?
Парасольку. Парасольку. Скажи, парасольку.
Що візьмемо?
Зубку.
Зонтик.
Так, парасольку візьмемо, щоб не намочитися, так? Ось наша лялечка теж вибрала парасольку.
Да.
Ось які ми з тобою молодці, одягнули всі речі, які нам потрібно. Ану, давай поглянемо, які ж ми вибрали з тобою речі.
Така гарна, бачиш, лялечка в нас одягнена. Ми одягнули їй штанці, вірно, чобітки, пальто,
Ку. Свитерок. Шапочку повторяй.
Шапочку.
шапочку, так,
Парасольку. Парасольку.
Посойку.
парасольку взяли. А, тут ще шарф і рукавички лялечка вибрала, бачиш? Ось такі речі вона вже одягнула.
О.
Вділася вже як на зиму прям, да? І рукавички взяла, і шарф.
Да.
Ну, у нас ще така погода, що ми можемо ще без рукавичок вийти, так?
Да.
Добре. Ми з тобою впорались із нашим завданням, а зараз послухай віршика.
Ну, конечно, красиво.
Називається віршик «Кленові листочки». Дивимося на екран теж.
Давай.
Так. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають і в віночки одягають, заплітають. Наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ось такий гарний віршик про осінь. Що дітки роблять із листочків, Сашенька?
Плетуть веночки.
И тут ночки.
Молодчинка, так, плетуть віночки. Ось бач, який гарний віночок із листочків і шишечок, бачиш? Ось такі віночки можна одягати на голову.
Да.
Так, давай, Саша, подумаємо і скажемо, яку ж ми відповідь дамо нашим зайчикам? Що їм, переодягатися вже в білу шубку чи не треба ще?
Ні, ще ні.
Миши.
Ще зарано, так? Тому що ще сніжок не випадає, і їх буде на білому сніжку,
Рано. Тільки осінь.
на зеленій травичці, на жовтім листочкам буде видно дуже, так, якщо вони одягнуть білу шубку. Їм ще зарано, ми скажемо, так, що нехай ще будуть у своїй сіренькій шубці, так? Тому що в нас ще осінь тепла, так?
Да.
Ще у нас вона золота, ще хороша і гарна, так? Хай ще походять у своїх сіреньких шубках.
Да. Да.
<clears throat> А коли опаде зовсім листя, так, випаде сніжок, і тоді ми можемо сказати нашим зайчикам, що вже можна одягти біленькі свої шубки, так?
Да.
Да.
Добре. Скажи, будь ласка, Сашенька, хто до нас сьогодні приходив? Які звірятка?
Зайки.
Яка пора Так,
9,
Зайки.
зайчики. А яка в нас зараз пора року?
Осінь. Громко. Осінь.
8,
Осінь. І давай ще наостанок повторимо осінні місяці. Давай разом. Вересень.
Повторяй.
Кажи.
9,
Вересень, жовтень,
Повторяй.
желтом
молодчинка, і листопад.
Повторяй. Листопад.
Кажи, лист.
листопад.
Молодець. Яка ти розумничка сьогодні. Добре. Я буду прощатися. До побачення.